В минулому відео я створив команду людей, які будуть разом зі мною займатися перепродажем айфонів. В нас це дуже успішно вийшло, і за минулу серію ми заробили 6300 гривень. На цьому я пропоную не зупинятися. Обов'язково дивіться це відео до кінця, тому що воно вийшло не менш прибуткове і навіть набагато цікавіше. Всім бажаю гарного перегляду. Також не забувайте за мій конкурс на 500 гривень за коментар по темі відео. Результати будуть в моєму телеграм-каналі за посиланням в описі, обов'язково переходьте. А також обов'язкова умова для участі в цьому конкурсі — підписатись і поставити лайк. Почав я моніторити OLX, а також дивився пропозиції від підписників з приводу покупки їхнього айфону, але нічого достойного довгий час мені не попадалось. Довгий час я не міг знайти достойного айфону на перепродаж, але тут мені написав Діма, що знайшов iPhone 11 на 128 ГБ пам'яті в гарному стані. Я йому сказав, звісно, замовляти. Діма його на пошті гарно огляне, і якщо все добре, ми його викладемо або в телеграм-канал, або на OLX, або і туди, і туди. Якщо ви не знаєте, хто такий Діма, хто такий Олег, обов'язково подивіться минуле відео. Посилання на минуле відео я залишу в описі під цим відео. Але якщо коротко, Діма і Олег — це мої друзі, з якими разом ми будемо перепродавати айфони в найближчих серіях. Недавно мені попався коментар про те, щоб я зняв відео, як я перевіряю айфони на пошті, як перевірити бушний айфон. Тому, друзі, якщо вам це цікаво, обов'язково накидайте лайків і напишіть про це в коментарі. І вже в наступному відео я розповім, як якісно перевірити айфон перед покупкою. До речі, друзі, той iPhone 11, який купував Діма, вдалося продати через мій телеграм-канал, буквально там за декілька годин знайшовся покупець і купив нас цей телефон. Також людина через пару днів забрала цей телефон з пошти, і ми отримали грошовий переказ і заробили на цьому 1200 гривень. До речі, друзі, якщо ви хочете купити або продати свій iPhone, звертайтеся в мій телеграм-канал, там є контакти менеджера, пишіть йому і можете як і виставити свій телефон на продаж, а також можете купити собі перевірений iPhone.
Коротше, друзі, зараз їдемо з айфоном 15 Pro. Дім, скільки він коштував, не помниш?
Не пам'ятаю.
Я забув. 30 з копійками.
Десь так, да.
Коротше, зараз їдемо, зустрінемось з людиною. Якщо телефон в гарному стані, забираємо його і виставляємо в телеграм-канал. І я надію, що він швидко продасться.
Друзі, ми забрали iPhone 15 Pro за 32 тисячі гривень. Це дуже-дуже хороша ціна. Купили цей телефон в мого підписника і зараз ми його виставимо на продаж. Спочатку виставлю за 36 тисяч і також можливий, звісно, торг. Трошки телефон на продажі повисів, ми його закинули ще в телеграм-канал, підписникам деяким запропонували. І в нас телефон цей продається за 36 тисяч гривень, але цей телефон в дуже крутому стані, з рідним, в дуже гарному стані акумулятором. Тому цей телефон цілком виправдано коштує своїх грошей. І так, друзі, відправляємо телефон. Телефон, звісно, з почти забирають, і ми фіксуємо наш прибуток, друзі. А це цілих 4 тисячі гривень. І, друзі, прибуток за серію в нас вже складає 5200 гривень. Це дуже гарний прибуток з двох телефонів. І ті, хто з хейтерів напишуть, що такого бути не може, Ви помиляєтесь. Лазив я по OLX, шукав різні айфони і попався мені iPhone XS. Я вирішив його замовити. Перед цим уточнив продавця, чи є якісь нюанси по телефону. Продавець сказав, що жодних нюансів немає, телефон в повністю ідеальному стані. І навіть з неміняним акумулятором, тобто на телефоні якоби оригінальний акумулятор, що досить дивно, бо телефон достатньо, вже старий. Телефон коштував не прям дешево, я вирішив все ж таки замовити телефон. Ну дійсно, типу, якщо в гарному стані, чому би й ні. Телефон приїжджає на пошту, я починаю його оглядати і замічаю дефект, телефон перезавантажується сам по собі. Друзі, якщо ви пам'ятаєте, якщо дивились минуле відео, в нас був 12-й iPhone, в якому була така сама проблема. Я його тоді не купив через це. Скоріше за все, це був поміняний акумулятор, і якби його поміняли зовсім неякісно, якісь проблеми там відбулися, і телефон тепер буде постійно перезагружатись, сам по собі вимикатись. Коротше, такі телефони купувати точно не потрібно. Також цього телефона не працювала камера, про що мене продавець не попередив. Нагадую, що телефон коштував, як і остальні достатньо достойні телефони на OLX, тобто це навіть не низ ринку. Через це я вирішую від телефону відмовитись. Відмовляюсь я від посилки, посилка їде назад до продавця і надходить мені телефонний дзвінок. Дзвонить мені людина з питанням, чому я відмовився від айфону. Пояснюю всю ситуацію, кажу, ну от, ви зробили досить негарно, ви сказали, що телефон в ідеальному стані, а по факту куча нюансів. В відповідь від людини я отримав повну агресію, тому, друзі, дуже якісно перевіряйте айфони на почті, бушні айфони з OLX можуть в собі дуже багато всього приховувати, тому будьте, будь ласка, обережні.